Житомир очікує на нову партію тролейбусів «Шкода». До 12 тролейбусів цієї марки, які вже стали звичними для житомирян, будуть додані іще 15 тролейбусів, які були в експлуатації в Прибалтиці. Перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин розповідає, що 2 з 15 прибалтійських тролейбусів уже знаходяться у Житомирі. Інші будуть доставлені після капітального ремонту до кінця квітня.
Эти 15 троллейбусов в несколько худшем состоянии, чем словацкие, поэтому по дополнительному соглашению Днепропетровская компания, это завод в Днепропетровске, который занимается производством троллейбусов, взяла на себя затраты по проведению капитального ремонта этих троллейбусов. Они полностью осуществляют там покраску, замену салона, замену сидений, частично меняют резину, ну, проводят полное техническое обслуживание этих троллейбусов и по условиям договора поставляют уже готовые троллейбусы в город Житомир.
Найближчим часом тролейбусний парк ТТУ поповниться ще трьома тролейбусами, які були придбані на аукціонах у Словаччині. Про економічний ефект придбаних тролейбусів говорити зарано, однак, за словами Сухомлина, фактом є те, що довіра житомирян до громадського транспорту почала зростати.
То, что я вижу, люди стали больше доверять общественному транспорту, и у нас выросла выручка с 60-62 тысяч гривен в день до 85-87 тысяч гривен в день. И это во многом благодаря тому, что люди стали больше пользоваться общественным транспортом. Естественно, это из-за того, что в том числе были подняты стоимость проезда в маршрутных автобусах, пригород сильно поднял стоимость проезда, и мы наблюдаем ситуацию, когда люди с пригородных сел даже пешком идут на конечную остановку троллейбуса и пользуются нашим коммунальным транспортом.
Також перший заступник міського голови каже, що влада Житомира розглядає можливість придбання 5-7 трамваїв, які були списані цьогоріч у Талліні. Єдиною проблемою цих трамваїв є різниця у колії у Талліні і в Житомирі на 10 міліметрів.